Всім привіт! В кінці кінців скінчились дощі. Дві доби. Дві доби лило як із відра, все позаливало на город. Дякувати Богу, що в нас піщаний чорнозем, супісь. Інакше б не можна було зайти, тільки запливти. Приїхав на дачу подивитися, як тут що, що потонуло, що звалило, що не потонуло, що згнило. Ось такі помідори. Мене тут не було буквально, ну, не доби чотири. Треба, треба збирати негайно те, що не встигли позбирати нутрії. Нутрії теж. Ой, це помідори зовсім вже, зовсім розвалені кущі від ваги самих помідорів. Все, що не дозбирали нутрії, а нутрії ось так ось, як не з'їм, то понадкусую. Ну нічого, в цьому році помідорів вистачить всім. І нутріям, і мені, і, і цюці, і паці, як кажуть старі люди. Ну, помідори помідорами, а ми йдемо далі. У нас сім'ї ожили, прямо скажемо, ожили після таких дощів. І це, це перша, перший сезон, хотів сказати перша осінь. <laughs> Цвіте будлея Давида. Хотів сказати перша осінь, але ж у нас ще не осінь, у нас ще до осені далеко, у нас тільки останній місяць літа. І ось перший сезон, що на будлеї Давида немає метеликів. Інакшими словами, його її називають дерево метеликів, але в цьому сезоні метеликів немає. Чому немає метеликів? Та тому що, тому що вона зазвичай квітує, коли вже нічого не квітує, і для метеликів це останній стіл і дім. А зараз багато квітів, продовжується взяток, і будлея Давида якось залишилась не при чому. Достигає кизил. Мене кизил радує, просто, просто таки радує. Раніше я не вирощував цієї рослини. Кизил вважалося, що кизил у нас дуже погано родить і дуже погано росте, сильно вимерзає. І ось я посадив нещодавно перші деревця кизилу. Ось такі, такий врожай. До речі, я не, я не, не спеціаліст по кизилам. У мене таке питання, як визначити стиглість ягод, коли їх треба збирати? Я чув таке, що їх збирають тоді ще, коли вони тверді, і вони повинні полежати. Полежати добу-дві, тоді вони розмягчаються і стають дуже смачними для закатів, для компотів. Ось такий перший врожай кизилу у мене. Я дуже, дуже задоволений, задоволений, буду висаджувати цю рослину ще більше.
Я зрозумів, що тепер що для цієї рослини тільки треба опилювачі весняні, непогані, типа осмій. І все буде добре. Так що літо продовжується, збір врожаїв не припиняється. Дощі дали змогу перепочити пару діб. Нутрії бігають, теж скоро буде, будуть збори врожаю нутрії. До речі, у мене було відео про диких кролів, і мене дописники мої запитували дуже часто і продовжують це робити, коли будуть дикі кролі. З дикими кроля, кролями, як це прийнято казати, у нас не все так однозначно. З дикими кролями, на жаль, не все так однозначно. Більше року пройшло після того, як я домовився з однією компанією купити у них диких кролів. Вони обвішали всю Україну своїми об'явами, що у них найкращі, найдикіші, найкролі, ничіші кролі. І на всій Україні, і вони дикі, і вони, звісно, підходять для розведення в диких мисливських угіддях. Більше року пройшло, але воз і нині там. В них все від, якісь відмовки. То в них кроленят немає, вже попускали, то в них понаводились ще малі, то жара не можуть пересилати. Я вже сказав, що приїду сам, не треба мені пересилати знову якісь проблеми. І я вже пишу, що я і приїду, і заберу, не треба не пересилати. Знову опять щось не так, кажуть, поки не можуть. Ну і така катавасія, катавасія у них більше року. Я вже почав думати, та я практично впевнений, що немає в них вже ніяких кролів, а навіщо вони досі вішають об'яви по продажу диких мисливських кролів, я не розумію. Напевне, напевне, у цих об'яв свої якісь функції, які відомі тільки цієї компанії. Ну, нічого страшного, а поки, поки з дикими кролями у мене не виходить, я пошуки не припиняв і не припиняю. Маю надію, що рано чи пізно я все ж таки знайду диких кролів. А поки в мене є дика нутрія, і в вересні, жовтні маю надію, що я все ж таки знайду е, безпородних, не диких, але просто безпородних кролів, які можна буде спробувати розводити у себе на подвір'ї поруч із дикою нутрією. Я знаю, що це ризиковано, не треба мені писати, що міксоматоз, кокцидіоз, Г Б К, це я все знаю, я кролями коли займався. Будемо пробувати і паралельно шукати диких кролів. Знаємо диких кролів, перейдемо на диких. А поки восени я планую все ж таки завести таких свійських, але ж безпородних. Теж дуже безпородних зараз Важко знайти. Ну, ось так от склалося, що поки я шукаю диких кролів, у мене на подвір'ї бігають дикі нутрії, і дуже скоро, можливо, восени до них приєднаються ще й не дуже дикі, але я сподіваюся, що зовсім-зовсім безпородні кролі. Ну і не припиняємо пошук насправді дикого європейського кроля. Поки ось так. Але я ще хочу зараз показати, а головне запитати, чи, ну, чи потрібен кому колодний сотовий мед стільниковий, тому що в нього є свої специфіки. Тому що це тому, що пасіка, пасіка колодна почала працювати. І почала працювати так, як начебто, начебто пішов взяток. До речі, пройшли мощні дощі, сильні-сильні зливи і не одна. І я ось хочу показати п'яточка. П'яточка показує якісь там невеличкі прикмети намокання. Трохи-трохи. Зовсім-зовсім. А так вся колода, вся колода із глини. Суха, сухісінька. Бджола гарно себе чувствує, розвивається. І ляток в пріоритеті вже центральний, а не верхній. Це означає, що гніздо вже ближче до цього лятка, аніж до верхнього. Хто бачив, я декілька діб, дні чотири-п'ять тому знімав відео, відео про заплаву річки Сула, основну, основні медоносні місця угіддя для моєї колодної пасіки. І там я не знайшов геть ну, нічого такого, із чого можна було б брати нормальний взяток, але колоди, колоди мої працюють, особливо вранці і ввечері, і працюють дуже непогано. Видно, що, що вони носять мед не із соняха, тому що ляточки не жовті, вентилятори працюють, вологу випаровують. Взяточок іде і триває й досі, хоча вже зараз середина серпня. І ось що я хотів запитати. Спочатку подивимось, чи, чи є тут предмет запитання. О, будують. Будують мій предмет запитання навіть, навіть в колодах, які відроїлися. Будують і заливають медом. Відбудова йде.
А оскільки відбудова стільників для стільникового меду йде, то і назріває саме питання. Я після того, як скачаю основні тички основних пасік із рамкових вуликів, збираюся різати колодний мед. А оскільки я хочу різати колодний мед не просто, щоб був, щоб лежав і нікому не потрібний. У мене таке запитання, чи будуть бажаючі на стільниковий мед. Якщо будуть, то пишіть мені в коментарях під цим відео. Мед буде коштувати на вагу, не в об'ємі, а на вагу. Один кілограм стільник, стільників, заповнених медом, будуть коштувати двісті гривень. Тож, в залежності на реакцію мого запитання, я буду знати, скільки мені зрізати стільникового меду в моїх колодах. Чим більше буде бажаючих, тим, звісно, я буду мати стимул більше зрізати меду. Я буду знати, скільки мені зрізати один, два чи три поверхи в японців. Ну і так точно буду відбирати по бажаючим в колодах, щоб не відібрати ніяким разом лишнє. То, тому, якщо є бажаючі отримати в вересні, в кінці вересня, скоріш за все, стільниковий мед, пишіть двісті гривень кілограм, стільники заповнені медом. Ось таке запитання. І ось так у мене працюють колоди. Відводки, райочки. Ну, наклонну лежачу колоду, колоду лежачка я показував у минулому відео. Чи позаминулому, я не пам'ятаю, але зовсім зовсім недавно. Ось такі справи. А поки, поки йде збір урожаю, поки приємно бачити лятки на колодному точку не жовті, а просто вичовгані бджолою, не вимурзані в жовтий соняховий пилок, як на точках із рамковими вуликами, а просто вичовгані, відполіровані. Бджола носить найрізноманітніший пилок. Хоча я ще раз кажу, буквально чотири дні тому був в запля-, в заплаві, знімав медоносні угіддя. Ну нічого там медоносного в цьому році я не побачив, так само, як і в степу. Тим не менш, дощі пройшли і бджола, бджола почала працювати. Дякую всім за увагу та терпіння.